Привіт! Запрошую тебе на заняття. Дивись, яка гарна квітка. Хто ж це її загубив серед лісу? А дізнаємося ми про це, коли самі перетворимося на квітки. А зробимо це за допомогою власних долонь. Дивись на мене і повторюй. Прикладай пальчик до пальчика, утворюючи ніби пуп'янок квітки. І давай разом промовимо слова. Сяє сонечко привітне, наша квіточка розквітла. Давай повторимо ще раз. Сяє сонечко привітно, наша квіточка розквітла. Дивись, які гарні квіточки у нас виходять. Привіт, друзі! Я лялька Марійка. Це моя квітка. Я довго гуляла лісом і загубила її. А також я заблукала, не можу знайти свою хатинку. Давай допоможемо ляльці. Ой, а хто це лісом ходить? Це ж клишоногий ведмедик. Він у корзинку наламав гілочок. А скільки ж ведмедик наламав гілочок? Правильно, багато. Ми їх навіть не можемо полічити. А скільки кошиків у ведмедика? Так, кошик один. Дивись, комашки взяли по одній гілці. Скільки гілочок у джмелика? Правильно, у джмелика одна гілочка. Скільки гілочок у метелика? Так, у метелика одна гілочка. Скільки гілочок у жучка? Молодець, у жучка одна гілочка. А у павучка скільки гілочок? Так, у павучка одна гілка теж. Ось вони гілочки поклали у кошик. Скільки гілочок тепер? Молодець, тепер гілочок багато. Ідемо далі шукати будиночок. Дивіться, на галявині ростуть дерева. Як же ці дерева називаються? Правильно, це ялинки. Якого кольору їхнє вбрання?
Молодець, ялинки зелені. А ялинки – це хазяйки лісу, його господарки. Одна ялинка мама, а інша донька. Яка з них мама, як ти гадаєш? Мама ось ця. Чому ж ми так вирішили? Мама ялинка висока-висока, а донечка низенька, ось ця. Вирушаємо далі на пошуки будиночку. А хто це там причаївся за пеньочком? Скільки тут зайчиків? Багато, правильно. А ведмедиків скільки? Так, ведмедик один. Як же вони тріпочуть вушками? Від кого це вони ховаються? А давай з тобою також зробимо своїх зайчиків. І знову ж таки за допомогою власних долонь. Виставляй вказівний та середній пальці, утворюючи вушка. І послухай. Ходить зайчик по капусті, носить ляльку в білій хустці. Ой ти, заєньку, на зайка, віддавай ти нашу ляльку. Як ви гадаєте, кого ж злякалися зайчики? А злякалися вони оцю хитру лисичку. Поглянь, який низенький зайчик і яка висока лисичка. А якого ж кольору лисичка? Лисичка оранжевого кольору, але правильно казати руда. Лисичка руда. Ми так довго з тобою подорожуємо, що твої ніжки стомилися. Давай ти трошки порухаєшся.
Вирушаємо далі. Теж Марійчина хатиночка. А ось і хатинки. Тільки чомусь їх одразу дві. Які хатинки ти бачиш? Так, правильно, одна висока, а друга низенька. Де висока хатинка? А де низенька хатинка? Яка ж з них Марійчина? Марійка висока чи низенька? Правильно, Марійка висока. Отже, і хатинка її висока. Дійсно, це Марійчина хатинка. Дивіться, як Марійка зраділа. Дякую вам, друзі. Скільки цікавого сьогодні ми побачили. Зустріли нових лісових друзів та допомогли їм. А також допомогли ляльці знайти її будиночок. Сподіваюсь, тобі сподобалося заняття. До нових зустрічей, друже!